Для початку читаю два тексти Священного Писання, і ми трошки пороздумуємо над тими текстами, про що писав для нас апостол Павло. Перший текст буде перше післання до Коринтян, третій розділ з першого по третій вірш. І так, перше до Коринтян, третій розділ з першого по третій вірші. Такі слова. «Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки і розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитесь по-людськи?» Питає апостол Павло. І друге місце Священного Писання, це буде до Солунян, п'ятий розділ з одинадцятого по п'ятнадцятий вірші. До Солунян, п'ятого розділу, одинадцятий по п'ятнадцятий вірші. Тому втішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви і робите. Просимо вас, брати, шануйте тих, хто працює між вами, наставлені над вами в Господі, і тих, хто напоумляє вас. Виявляйте до них велику любов за їхню працю, майте мир між собою. Просимо вас, брати, напоумляйте тих, хто порушує порядок, підбадьоруйте малодушних, захищайте немічних, будьте терпеливими до всіх. Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Ось таких два тексти Священного Писання я б хотів би розглянути дуже коротко, тому що часу є дуже-дуже мало. І так, перший текст, який апостол Павло говорив до коринтян. Коринська церква – це одна із церков, про яких апостол Павло каже, що у вас працюють всі духовні дари. І він їх там перечислює дуже багато. І ми дійсно бачимо, що в Коринській церкві дуже гарно працюють духовні дари. Але він каже, я не міг говорити до вас як до дорослих, а говорю до вас як до немовлят, бо поступаєте ви по-людськи. Інший священний текст до Солунян, він говорить уже не як до дітей, не як до немовлят, а як до дорослих більше людей. І він говорить більш серйозні речі до Солунської церкви, хоча там не написано, що у них і працювали всі духовні дари. Але на рівні з тим, дивіться, що каже апостол Павло до церкви, до Солунян. Він каже дуже і дуже серйозні речі. Він уже говорить до людей, які більш зрілі, ніж люди у Коринській церкві. І він говорить до них більш серйозно, більш строго і більш не по-дитячі, а більш по-дорослому. Тоді задається питання, скажіть, а що виявляє дорослість дорослого чоловіка? Що дорослого чоловіка робить дорослим? Виявляється, що дорослим, дорослого чоловіка роблять відносини один між одним. І апостол Павло так і каже.
В одинадцятому вірші, в тому самому тексті до Солунян, в п'ятому розділі, він каже, втішайте один одного. Російське є таке слово «увіщевайте», каже. Тобто наставляйте на правильну дорогу. Ви всі дорослі люди, але серед вас є ті, які могли спіткнутися. І це не є катастрофа. Бо апостол Павло в іншому місці каже, всі ми много согрішаємо на російській мові. Всі ми багато згрішаємо, але ми не живемо в грісі. Друге, він каже, просимо ми вас, брати, просимо ми вас, не як, не як вже якихось немовлят, яких, яким на прикладах ми показуємо якісь а, самі прості істини духовного життя. Він каже, ні, просимо ми вас, браття, в дванадцятому розділі, каже, шануйте тих, хто працює між вами. І тринадцятий вірш каже, виявляйте до них любов, не тільки на словах, але й на ділі. Але головний текст, який б я хотів би трошки детальніше і конкретніше розглянути, це буде саме чотирнадцятий вірш, який каже такі слова. «Просимо вас, брати, напоумляйте тих, хто порушує порядок, підбадьоруйте малодушних, захищайте немічних, будьте терпеливими до всіх». Ось тут уже трошки інший рівень. Тут уже рівень дорослої людини, навіть можна сказати, служителя до тих, хто навколо нього. Дорослу людину робить дорослою відношення до інших братів і сестер, які навкруги цієї дорослої людини. Тому що якщо навкруги дитини, немовляти, будуть такі самі немовлята, то не дуже сильно получиться когось увіщувати, когось а, приводити до якогось дорослого життя. Тому що це діти. І ми ставимося до таких людей, як до дітей. Але, на жаль, буває так, що люди, які прожили в церкві вже тридцять-сорок років, але вони залишаються, апостол Павло каже, немовлятами. В цьому ж місці Священного Писання апостол Павло до Солунян говорить до дорослих людей і про відношення дорослих людей до дорослих людей, які, можливо, десь спіткнулися. З дітьми поводяться зовсім по-іншому. І в чотирнадцятому розділі, про який я казав, я б хотів би трошки детальніше, дуже коротко розглянути, каже такі слова. Саме перше слово, яке він каже, просимо вас, брати. Коли ми щось просимо у свого друга або у свого близького, або рідного, ми розраховуємо на те, що саме перше він почує нашу просьбу. І друге, що він зробить так, як ми його просимо. Я розумію, що на нашу просьбу не завжди буде відповідь «так».
Іноді на нашу просьбу буде відповідь «ні». Вибач, брате, я не зможу. І це нормально. Це не говорить про те, що ми є недуховні і незрілі. Ні. Це говорить, що ми всі є в тілі і що ми є люди. І в нас не завжди виходить зробити так, як нас просять. Але коли йдеться про спасіння душі, коли йдеться про духовний ріст людини ближнього, то тоді вже йде інше питання. І якщо ми просимо, бачучи в свого ближнього, що він десь відхилився або відхиляється, і ми просимо його в ім'я Ісуса Христа заради твого, брате, спасіння, послухай і зроби так, як говорить Священне Писання, то ми розраховуємо на те, що ця людина, будучи дорослою, вона зробить так, як каже вже не я, але як каже Священне Писання, до якого я апелюю, до якого я звертаюся, яке навчає мене так. Можливо, цей брат чогось не зрозумів, можливо, цей брат чогось не, не поняв. Наша ж е, роль дорослих людей, каже, просити і увіщувати. Якщо ми кажемо, що щось прошу я, то це значить, що я хочу говорити про щось важливе. Я не можу просити щось, що взагалі не важливе для мене. Іноді люди так роблять, для того, щоб просто поговорити. Коли ж ми духовні люди, ми просимо про щось важливе. Це розмова про щось важливе. Це розмова про щось наболіло, що є важливе не тільки для мене, для того, хто просить, але й для того, в кого я прошу. І це розмова про те, що його треба виконати не тільки, скажімо, через місяць або через два. Ні, його треба поправити негайно, прямо зараз, тому що це несе нехороші наслідки. Саме перше, в чотирнадцятому вірші каже, просимо вас, брати. І далі каже, напомляйте тих, хто порушує порядок. Російською мовою є таке слова, слово таке, звучить трошки краще, каже, вразумляйте безчинних, тих, хто чинить безчинство. Хто такі безчинні або ж непорядні люди? Це люди безответственні насамперед, це люди безнравственні і люди ліниві. І таких людей апостол Павло каже, поумляйте таких людей, ведіть їх до істини Божої, насамперед покажіть для них, що те, що вони роблять, або та дорога, якою вони йдуть, вона не зовсім правильна. Вона не несе плоду для духовного життя. Це не зовсім пряма дорога. Це десь вже трошки біля обочині. І таких потрібно увіщувати, вразумляти. Тому що апостол Павло в іншому священному писанні, в іншому тексті каже, бо хто не заботиться про своїх близьких або про свою родину, то той хто? Той, каже, навіть гірше, ніж невіруюча людина. А в нас іноді буває так, що християнин, який називає себе духовною людиною, але про своїх близьких він взагалі не заботиться.
Його не, його не, не турбує так, скажімо, життя своєї сім'ї, як прокормити свою сім'ю, де взяти фінанси для того, щоб прокормити сім'ю. Але людина називає себе духовною людиною. Людина каже, що так, я, я віруючий, я знаю майже не все священне писання, але діла говорять про інше. Біблія каже, що така людина не тільки невіруюча, вона навіть гірша, ніж невіруюча. Тому таких, Біблія каже, потрібно вразумлять або напоумлять. Далі каже, підбадьоруйте малодушних. Хто такі малодушні люди? Насамперед, це слабкі духом люди. Апостол Павло не каже, що це невіруючі, що це є взагалі безбожники. Ні. Це віруючі люди, це спасенні люди в тілі Ісуса Христа. Але на рівні втім, вони є слабкі духовно. Їм потрібна підтримка, їх потрібно підбадьорувати. Їм, можливо, кожного ранку потрібно, потрібно вставши, написати якийсь маленький текст священного писання, текст-меседж, для того, щоб людина, прочувши, відкривши свій телефон з самого ранку, подивилася, Господь тебе любить. І це підбадьорює дух людини. Як а, з дуже великою такою легкістю відкриваєш наш церковний вайбер, і там зранку завжди брат Микола виставляє стишок якийсь із Біблії. І приємно. Приємно. Я думаю, що для кожного з нас, хто прочитує цей стих, він якось підбадьорює тебе на цілий день. І ти розумієш, хтось встав зранку, прочитав, вислав тобі, щоб і я міг прочитати і підбадьорити якось свій дух. Далі, хто такі малодушні? Це не впевнені в вірі люди. Це люди, які а, час від часу ставлять під сумнів своє спасіння. Я думаю, що не один раз ми чули такі а, історії, коли приходиш до, як правило, це старші люди, які дуже сильно нуждаються в підтримці церкви. Ми завжди за них молимося, ми молимося за старших, які в болезнях, ми молимося за старших, які, скажімо, в постелі лежать і не можуть піднятися, приїхати в служіння. І це є добре, що ми молимося. Це є дуже добре. Але дуже часто, на жаль, ми чуємо такі історії, коли приходиш до людини, яка вже, скажімо, життя її йде до кінця. І ти задаєш питання, сестро чи брате, чи віриш ти, що ти в якийсь короткий період часу будеш з Господом? І відповідь ти чуєш дуже боляче слухати цю відповідь. Люди не часто, але ж є такі люди, які не впевнені в своєму спасінні. Вони кажуть, а хто його знає, де я буду? Тобто це людина, яка все життя вірила в Господа. І в кінці життя вона каже, а хто його знає, а де я буду? Або ще така є думка, каже, Господь оприділить. Так, Господь оприділить. Але ж наша віра через Слово Господа в Ісуса Христа, який сказав, віруючи в мене, буде мати життя вічне. І ми чомусь забуваємо про це місце Священного Писання. І ми думаємо, ну Господь оприділить. Господь уже оприділив. Він сказав, якщо віруєш, значить спасений, значить будеш з ним. І ми маємо нагадувати, ми маємо підбадьорувати таких людей. Ми маємо говорити таким людям, що ти є спасений, читай, дивися, що сказав апостол Павло, дивись, що сказав Ісус Христос. І це піднімає дух віри в такої людини. Я буду, час дуже швидко біжить, я не встигаю дуже сильно, тому я буду скорочувати і перейду зразу до останнього. Каже, будьте терпеливими до всіх. Дуже часто, спілкуючись з людьми, які, можливо, є, скажімо, бідні духом або слабенькі духовно, ми, як дорослі християни, маємо розуміти, що ми маємо бути терпеливими до таких людей, снісходительними на російській мові. Тому що ми іноді е, думаємо, що якщо я на вищому духовному рівні, то всі мають бути десь там, де я. Але Ісус Христос, спустившись на землю, став людиною для того, щоб підняти нас на свій рівень, щоб підняти мене, слабенького духом, на свій рівень. Те саме і ми маємо робити, як християни, як духовні люди, опускатися на рівні ось цих нижчих духом для того, щоб підняти на свій рівень тих людей, яких ми бачимо, що вони є убогі духом. Не укоряти їх в тому, що вони є такі слабенькі, що, можливо, вони не читають, а навпаки, підбадьорувати їх робити те, що зробить їх більш духовними, що зробить їх більш а, людьми, які є ближчими до Царства Господа, людьми, якими є ближчими до Ісуса Христа по духу, і показати їм дорогу, яка веде до того, щоб стати ближчими, як був Христос на цій землі. І останнє місце Священного Писання, яке каже апостол Павло, що все я можу в тому, хто мене підкріпляє. Є така пісня «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє». Хай благословить кожного з нас Господь, щоб у нашому житті ми пам'ятали, що з Господом ми все переможемо і йдемо до вічності, і будемо з Ним там. Амінь.